Усім привіт! Знову я Діма, і сьогодні я буду знімати інструкцію на відвал на ось такий МТЗ. Почнемо. Беремо 2 на 6. Потім скріпляємо ззаді, ставимо ось таку 2 на 4, щоб ось так. І 1 на 6 ставимо, щоб у нас ось так вийшло іззаді. Ставимо 1 на 2. Ось, бачите, стоїть. Потім ставимо ось такий прицеплялку. Бачите, ось. Ставимо її ось так, під низ. Ставимо ось такий шарнір зверху ось так. І 1 на 2 плоску зверху. Ось. Ставимо ось такий скос. Ось сюди. І ще один поменше. Скос такий же, тільки поменше. Ось, щоб у нас вийшло ось так. І оце закриваємо. Беремо 1 на 4, ставимо плоску. 1 на 2 і 3 штуки 1 на 2, щоб ось так ставимо. Ось так, щоб вийшло. У нас вийшло ось такий відвал. Тепер ставимо його на МТЗ. Ось. Ось так он виглядає. Ось так. Ось так він опущений. Може їздити. І можна ось так його похилити, і він може убрати сніг зимою. Доріжки чистити. Ось. Ось така була інструкція на відвал. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім пока!